Він за ці ласощі, за цю рибку готовий віддати свою душу. <laughs> Я, я хіба казав, що можна? Я хіба казав? Не стидно? Хай подивляться люди, хай подивляться, який ти неслухняний, команди не виконуєш. Це що таке? Можна. <laughs> Я вам кажу, він за ці ласощі. Класні, звісно, ласощі. Він так нічого не їсть. Ну оце, оце для нього прямо бомба. Так що, друзі, ми запускаємо цю історію з цими ласощами. Є офіційним дистриб'ютором цих ласощів. Ціна є як і оптова, так і рознична. Можемо відправити вашим тваринкам, хто займається. Якщо ми бачимо вас в Тіктоці, що у вас там багато тварин, ви займаєтесь, можемо безкоштовно відправити вам. Для того, щоб ви протестили на своїх тваринках. Дивіться, кламц-кламц і готово. Ай, смакота. Можна. Все, хватить на сьогодні. Класна річ. І вона реально недорога. Реально недорога.